Російсько-українську війну з самого початку порівнювали з чеченською. Ті ж завдання, ті ж методи, ті ж помилки.
Там зовсім легко зупиняли цілі колони, там всього лише 3-4 людини з 5 гранатометами.
З того часу минуло майже 30 років, але тактика ведення війни у росіян залишилася такою ж: зруйновані міста, удари по цивільних і тотальна ненависть просто за бажання людей жити окремо.
Наш дім стояв, але там уже побували федерали. Вони розірвали бабусин старий улюблений Коран, обписали майже всі стіни образливими і грубими матюками. Про чеченців теж щось написали, здається.
Розібратися, чому після перемоги у першій чеченській війні країна так і не змогла відокремитися від російських агресів, як у результаті Кремль зумів підкорити цілий народ, які помилки були допущені в Чечні і як їх уникнути Україні, про все це сьогодні у новому випуску «Арсеналу». Переказувати весь хід російсько-чеченської війни ми, звісно ж, не будемо. На це не вистачить і кількох годин. Відомо, що основною причиною першої чеченської кампанії було бажання народу жити окремо від Росії. У 91-му країна отримала свого лідера, який за підсумками голосування був обраний і заявив про незалежність Ічкерії. Це був Джохар Дудаєв.
Він дійсно мав певну харизму, яка дозволила йому стати тим, ким він став. Плюс, ну, не варто забувати, що все ж таки він був генералом радянської армії, і причому не просто якимось там кар'єрним генералом, а, здається, його остання посада це командувач, здається, дивізії стратегічної авіації в Тарту, в Естонії. Тобто це досить серйозна посада, на яку кого завгодно не призначають.
Спочатку тодішнє російське керівництво намагалося домовитися з колишнім генералом, щоб Ічкерія залишилася під контролем Москви. Однак за кілька років уряд Дудаєва зміцнів і мирним шляхом вирішити питання не вдалося. Тоді Кремль вперше спробував вирішити питання силою, відправивши до Чечні колону російських військових, від яких після провалу операції одразу ж відмовився. Ну, як у найкращих традиціях, нас там немає.
До цієї операції.
Якби воювала російська армія, то, ну, принаймні одним розрахунком з антом полків можна було б вирішити все питання за 2 години.
Причому заявив, що ми не є військовослужбовцями російської армії. Ось це особистий номер офіцера, який ще раз доводить, що ми військовослужбовці російської армії. Під час звільнення в запас цей номер із посвідченням особи обов'язково залишається.
До речі, той прорахунок кремлівських генералів досі нічому не навчив росіян.
Вони точно так само, як і сьогодні в Україні, помилилася російська влада. Вони думали, що десяток танків увійдуть і всі розбіжаться. Це ж було настільки смішно. Їх перестріляли, бронетехніку розбили, і на цьому все закінчилося. Це була перша спроба. А потім уже стало абсолютно очевидно, що буде війна, і ця війна буде жорстокою. До цієї війни, звісно, чеченці внутрішньо були готові.
Як були готові й українці. Через це подібна риторика російського президента вже через 30 років напередодні нової великої війни також не дала жодних результатів.
Ще раз звертаюся до військовослужбовців Збройних сил України. Беріть владу у свої руки. Схоже, нам з вами буде легше домовитися, ніж із цією шайкою наркоманів і неонацистів, яка засіла в Києві і узяла в заручники весь український народ.
Однак відмова від капітуляції як в Україні, так і в Чечні не зупинила Російської Федерації від ідеї вторгнення. Отже, початок війни проти чеченського народу 11 грудня 1994 року. Росіяни також йшли наводити порядок у сусідній країні. Ну, майже як захищати права російськомовних в Україні. Вже за тиждень, 28 грудня, Російська Федерація почала завдавати ракетних ударів по Грозному. А 31 грудня армію за картами 70-х років практично навмання відправили штурмувати чеченську столицю.
Так міста не беруть. Я не знаю, хто взагалі віддав таку команду і такий наказ. У центр міста без забезпечення тилу так не робиться. Але ми військові люди, нам поставили завдання, отже, там на горі мали щось продумати. Якщо кожен військовий почне задумуватися, то армії не буде.
Нічого не нагадує? Колони під Бучею так само бездумно йшли захоплювати Київ і, до речі, так само безславно загинули. Як в Україні, так і в Чечні всі, від дітей до старих, взялися допомагати своїм військовим.
Надзвичайна єдність чеченського народу, навіть ті люди, які були частково незадоволені внутрішньою політикою, яку проводив Джохар Дудаєв. І всі ці розбіжності були відкинуті. Чеченський народ став єдиним цілим, єдиною фортецею, і вони вже без перебільшення були готові боротися до самого кінця.
Звертаюся до російських матерів, будь ласка.
Нехай вони забирають своїх дітей з чеченської землі. Ми будемо стояти на цій землі до самого останнього, до самого останнього. Аллах Акбар!
Варто зазначити, що планування захоплення Грозного було жахливим. Незважаючи на перевагу росіян у техніці та людях, колони заманили на вулиці Грозного, де, не маючи й половини такого оснащення, чеченці перебили неповороткі танки та БТРи, як у тирі.
І вони підійшли до Грозного з великим потенціалом, але зустріли серйозний опір, зустріли гранатомети, які спалювали техніку, і які, в принципі, техніка не пристосована, вона не призначена для боїв у місті. На вузьких вуличках Грозного її просто розстрілювали з будь-якого там будинку і зовсім легко зупиняли цілі колони, там 3-4 людини з там 5 гранатометами.
Грозний впав лише через кілька місяців, а не через кілька годин, як на це розраховувало російське командування. Довгих 2 роки війна тривала по всій Чечні, але повністю підкорити гірський народ Кремлю так і не вдалося. Переважаючи їх у техніці, використовуючи авіацію і розуміючи, що у противника практично відсутня ППО, село за селом росіяни просто знищували Чечню, доповідаючи раз за разом, що взяли новий населений пункт, а насправді залишаючи від нього лише випалені руїни. Не маючи можливості відповідати симетрично, деякі загони чеченців, такі як група Шаміля Басаєва, почали терор російського населення. У місті Будьонновськ вони захопили будівлю місцевої лікарні та взяли в полон близько 1500 людей. Єдиною вимогою був вивід російських військ з Чечні.
Шаміль Басаєв не вважав, що він скоїв якийсь злочин, не вважав це злочином, на його думку, як він вважав, і там. Чому? Тому що, ще раз кажу, я підкреслюю, так само, як заручники перебували в лікарні в Будьонновську, заручниками був увесь чеченський народ. І він казав, я продемонстрував, у якому стані, в якому становищі перебуває чеченський народ на прикладі Будьонновська.
У 1996 році російські спецслужби змогли вистежити лідера Чечні Джохара Дудаєва і завдали туди ракетного удару. Новий президент Ічкерії вирішив уже піти з Росією на мирову, і Росія на тлі виборів Єльцина також була не проти перемир'я. Трохи пізніше були підписані Хасавюртовські угоди, які й поклали край війні, надавши Чечні фактично автономію.
31 серпня 96-го року в дагестанському місті Хасавюрт Олександр Лебідь та Аслан Масхадов підписали мирну угоду.
Головною причиною початку Другої війни і, як наслідок, перемоги Російської Федерації та її сьогоднішнього контролю над республікою аналітики називають саме те, що відбувалося в регіоні після перемир'я. Влада так і не змогла повністю відокремитися від Росії та стабілізувати ситуацію в регіоні.
В умовах, здавалося б, миру там фіксували сплеск злочинності та постійну боротьбу післявоєнної еліти.
Почали з'являтися такі висловлювання, і, зокрема, наприклад, як «Чечня – суб'єкт Аллаха». Вони почали поступово загравати з релігією, встановлюючи тісніші контакти з релігійними колами та організаціями. З метою отримання ідеологічної підтримки для свого режиму влада почала активно залучати до співпраці релігійних лідерів.
Також на релігійному ґрунті в Чечні почали зростати й терористичні угруповання, найвідомішими актами яких стали теракти в Беслані та трагедія Норд-Осту. Саме ці випадки, на думку аналітиків, змусили світову спільноту відвернутися від Чечні в її боротьбі за незалежність, а також стали причиною для повторного вторгнення росіян. Доповнив картину вже силами ФСБ, підірвавши житлові будинки в Буйнакську, Москві та Волгодонську, у 1999 році Російська Федерація розпочала другу чеченську війну.
Ми бачили там у Чечні те, що було призначено і для Європи, і те, що тепер отримала Україна.
Зробивши висновки з першої кампанії, вдруге росіяни вже не чекали жодних симпатій від чеченського народу. Розпочавши операцію з авіанальотів, Кремль до останнього дня використовував цю перевагу, знищуючи з лиця землі цілі міста.
За такого цілепокладання, звісно, основною метою федеральних сил було повне знищення абсолютно всіх прихильників незалежності, всіх озброєних прихильників незалежності, а також встановлення повного і беззаперечного контролю над усією територією республіки, а зовсім не арешт чи знищення лише тих людей, які були безпосередньо причетні до терористичних актів.
Діючи вже малими групами за підтримки авіації та артилерії, російська армія не залишила жодного шансу збройним загонам у Чечні.
Загалом бойові дії велися так, ніби це відбувається в пустелі. Цивільного населення наче не існувало, з втратами серед мирних просто не рахувалися. Так само вони поводилися і під час штурму Грозного.
Що було далі, всі добре знають. Після розгрому загонів і фактичної окупації країни колишній боєць за незалежність Ахмад Кадиров зрадив своїх товаришів по службі і погодився на пропозицію перемир'я на умовах Москви. Після його ліквідації на місце президента сів син Рамзан Кадиров, який править у Чечні й донині, не забуваючи, як заповідав батько кланятися Кремлю, завдяки чому й зберігає свою посаду.
На жаль, здобувши перемогу у 1996 році, але за 3 роки так і не зумівши скористатися незалежністю, чеченська влада надто довго ділила шматок пирога, на який, очевидно, не дуже й розраховувала. Втративши контроль над ситуацією, регіон довели до такого стану, що цивілізований світ, який спочатку підтримав незалежність Ічкерії, відвернувся, вирішивши не мати справ із тероризмом і фанатиками. Що ще раз доводить, наскільки важливо в боротьбі з Росією не збиватися з обраного шляху і доводити справу до кінця, навіть коли війна здається вже виграною. Сподобалося це відео? Тоді не забудь поставити йому лайк і підписатися на наш канал Арсеналу.